Чи знаєте ви, хто я? Я османський державний, військовий і політичний діяч албанського походження і офіційний правитель Єгипту з 1805 по 1848 рік. В часи мого правління я контролював Нижній, Верхній Єгипет, Судан і частини Аравії та весь Левант. Мене вважають засновником сучасного Єгипту. Давайте подивимось відео, аби дізнатися більше про мене та мою історію. Мухаммед Алі Паша знаний також як Мухаммед Алі Єгипетський. Він був албанським, османським військовим, політичним діячем і фактичним правителем Єгипту з 1805 по 1848 рік. На піку свого правління він контролював Нижній, Верхній Єгипет, Судан, частину Аравії та весь Левант. Хоча він і не був сучасним націоналістом та вважався засновником сучасного Єгипту. Мухаммед Алі народився в Кавалі, Османській Македонії, яка нині є Грецією, в родині албанського походження. Він був військовим командиром албанських військ Османської імперії, завданням яких було відновити Єгипет після наполеонівської окупації. Період правління Мухаммеда Алі, який почався в 1805 році, коли його було призначено османським султаном як пашою і намісником Єгипту, і закінчився в 1848 році його поваленням через психічну хворобу, є однією з найцікавіших епох сучасної історії Єгипту. Мухаммед Алі Паша – це ім'я людини в історії Єгипту, яка змінила долю країни кардинально, здійснивши революцію у всіх сферах державного життя. Ці галузі включали освіту, сільське господарство, промисловість, торгівлю та, що найважливіше, глибинні військові реформації. Досягнувши успіху у всіх цих сферах, він зробив Єгипет передовою державою, навіть вищою за Османську імперію, однією з провінцій якої Єгипет був. Кажуть, що деякі з його галузей правління були настільки розвинені, що їх прогрес можна порівняти навіть з деякими європейськими державами. Життя Мухаммеда Алі можна розділити на три періоди. Перший – від його народження в 1769 до призначення військовим в Османській армії. Другий – його життя як військового офіцера.
І останній як патріарха династії Хедивів до його смерті в 1849 році. Він відіграв дуже важливу роль у становленні Єгипту як сучасної держави. Мухаммед Алі належав до малозабезпеченої сім'ї. Він рано залишився сиротою і, за деякими даними, виховувався в родині місцевого правителя, який згодом призначив його командувачем військового загону. Та як би там не було, увесь рід Мухаммеда Алі мав своє військове минуле. У віці 10 років Мухаммед Алі почав цікавитися тютюновим бізнесом, яким керував його батько та яким згодом почав керувати він сам. Першою дружиною Мухаммеда Алі стала Аміна Ханім, яка була його принцесою-консортом. Мухаммед Алі мав 30 дітей, серед яких 17 синів та 13 доньок. Під час військової служби Мухаммед Алі відіграв важливу роль в одній сутичці з непокірними селянами, які відмовилися платити податки уряду. Відмова селян сплачувати ці податки дала йому можливість взяти все командування в свої руки. Під час цього періоду Єгипет, будучи ще у складі Османської імперії, ставав все більш і більш незалежним. І зрештою, у 1841 році, згідно угоди, султан Абдул-Меджид І віддав йому Єгипет та Судан у спадкове володіння, де Мухаммед Алі заснував династію єгипетських хедивів, яка керувала цією країною аж до середини ХХ століття. Під час свого тривалого та ефективного правління йому вдалося покласти край владі мамлюків у Єгипті та створити лояльну еліту, що складалася з членів його власної сім'ї, друзів і знайомих з його рідного міста та членів бюрократії, яку він заснував у Єгипті. Керований бажанням перетворити своє перебування на посаді хедива на більш безпечну та постійну посаду, Мухаммед Алі вжив заходів, які змінили позицію Єгипту в Османській імперії, зміцнили його економічні та дипломатичні зв'язки з Європою. Найважливіше те, що, збудувавши могутні морські та військові сили, він зміг розширити контроль Каїра не лише над усією провінцією Єгипту, але й далеко за межі традиційних кордонів, включаючи Судан, Крит, Морею, Хіджаз, Ємен, Сирію і навіть частину Анатолії, яка була серцем Османської імперії. Через психічний розлад у 1848 році він був змушений відмовитися від усіх державних справ. Це захворювання і стало причиною його смерті. Його наступником став його син Ібрагім, але лише ненадовго, оскільки помер в той же рік. Його спадкоємцем став онук Аббас Паша. А славна династія Хедивів керувала цією державою аж до кінця ХХ століття.